Бути простим зручно, але не завжди чесно. Ми любимо людей, яких легко считати. Ясні, зрозумілі, без зайвих шарів. І ще більше ми любимо, коли такими здаємося е, самі. Бо складний – це майже як проблемний. Ніби якщо ти не вкладаєшся в один абзац, з тобою щось не так. Я йду містом і ловлю себе на думці, скільки разів я скорочував себе до версії «зручно для всіх». Без зайвих нюансів, без дивних інтересів, без суперечливих думок. Психологи називають це соціальною адаптацією. Мозок робить це, щоб зменшити ризик відторгнення, щоб тебе прийняли, щоб не довелося довго пояснювати, і, <laughs> як не дивно, це працює. У стосунках ти не піднімаєш теми, які можуть ускладнити. На роботі не показуєш сумнівів, щоб не виглядати нестабільним. У грошах не зізнаєшся, що тобі страшно, бо дорослі люди, як відомо, <laughs> не бояться. Проста версія тебе завжди більш безпечна. І ось тут більшість людей зупиняється. Бо якщо копнути глибше, стає трохи некомфортно. Виявляється, ми спрощуємо себе не тільки для інших, а й для себе. Складність вимагає відповідальності. Якщо ти визнаєш, що ти багатошаровий, доведеться прийняти і свої суперечності, а це вже не так зручно. Я бачив це багато разів. Людина каже: я проста, мені багато не треба. І звучить це як чесність. А потім у розмові раптом проскакує, ну, типу, я просто не люблю драму, я не з тих, хто заморочується, мені все одно. І в цих фразах часто більше захисту, ніж зрілості. Бо складність – це ризик. Ти можеш не сподобатись, тебе можуть не зрозуміти, тебе можуть не, не прийняти повністю. А простота – це соціальна валюта, її легко продати. Темна правда в тому, що ми іноді прикриваємо страх бути відкинутими фразою «я такий, як я є». Але насправді це не, не, це не я такий, це я такий, щоб мене не чіпали. Якщо зараз трохи кольнуло, можливо, не дарма. Я не про те, що треба ускладнюватися штучно, не про те, щоб ходити з табличкою «Я глибокий, розберіться». Це теж маска. Я про інше. Про моменти, коли ти стискаєш себе до зручного формату, коли не озвучуєш думку, бо вона надто, коли не показуєш інтерес, бо він дивний, коли не визнаєш потребу, бо це слабкість. Це відбувається тому, що мозок думає просто. Прийняття дорівнює виживання, відторгнення дорівнює небезпека. Мозок хоче швидких рішень, категорій, ярликів, типу Простий – безпечний ярлик, складний – ризиковий, але реальність трохи інакша. Люди складні, і стосунки між ними складні, і навіть твої бажання іноді суперечать одне одному. Питання не в тому, складний ти чи ні, питання в тому, чи дозволяєш ти це бачити. Скажи чесно, ти коли-небудь прокидався менш амбітним, щоб, прикидався менш амбітним, щоб не лякати? Менш чутливим, щоб не виглядати слабким, менш розумним, щоб не виглядати зарозумілим. А може, ти називаєш свою закритість характером, а свою байдужість дорослістю? Мені здається, страх виглядати складним – це страх бути розкритим, бо складність означає глибину, а глибина – це те, що можуть поранити. Я йду й думаю, можливо, справа не у тому, щоб стати простішим, а в тому, щоб витрим-, витримати власну складність, не демонструвати її показово, не ховати її нервово, просто знати, що вона є. І не стис-, не стискатися кожного разу, коли хтось хоче побачити зручну версію. Бо бути простим дійсно зручно. Мало конфліктів, мало пояснень, мало напруги. Але чи не занадто дорого ми за це платимо? Можливо, іноді чесність – це дозволити собі бути трохи незручним, не агресивним, не демонстративним, просто неспрощеним. Я не знаю, де межа між здоровою адаптацією і самозреченням, і чи завжди варто показувати всі свої шари. Але я знаю одне. Коли ти постійно стискаєш себе, щоб поміститися, з часом забуваєш, яким був у повному розмірі. І ось це вже складно. Цікаво, як ти це бачиш, напиши в коментарях.